Багатьом з нас найбільше хотілося взагалі забути про існування сусідньої держави-агресора. Але ж на те він і агресор не дозволяє.
Отже, маємо пильнувати, що там відбувається за поребриком, які нові підступні плани виношуються на вісі зла.
Далі про форум, на який зібралися представники різних терористичних і тоталітарних країн, серед яких і Р Ф. Думка експертів про те, які наслідки матиме ця зустріч для світу і для нас з вами в етері «Ранку вдома».
Один пояс, один шлях, одні цілі.
Ми бачимо, що вже сформувалася вісь зла.
На форум запрошено делегації понад ста тридцяти країн. А ще приїхав диктатор із Сирії Асад та бойовики радикального руху «Талібан». Що ж насправді обговорювали на форумі у Пекіні?
Це не перший, не перше вітання Сполученим Штатам.
Шалені скандування північних корейців, ритуальні танці з вінками в Конго, а ще поїздка в Ефіопію та Уганду. Куди тільки міністр закордонних справ Росії не літав, аби лиш не в Європу. На перший погляд може здатись, що такі візити нічого не означають. Насправді все набагато складніше.
Це не смішно, тому що Росія дуже серйозно розвиває стосунки з африканськими країнами. І Європа, і Сполучені Штати зараз цим теж, може, з запізненням, але ж почали займатися. І це дуже вірно.
Сі Цзіньпін теж на Африку око поклав, і саміт тому підтвердження. Один пояс, один шлях, насамперед форум економічний. На зустрічі обговорювали модернізацію наземних, морських та повітряних коридорів. Усе, аби китайські товари якнайшвидше транспортувати до країн Заходу. А ще це чудова можливість обговорити політику, так би мовити, звірити годинники.
Китай хоче з одного боку поширювати свій вплив, хоче фактично вибудовувати мережу таких союзників в Китаї немає, бути не може, а таких або залежних, або ті, які зацікавлені в співпраці з Китаєм країн, для того, щоб протидіяти Сполученим Штатам і їх європейським союзникам. Це людина, яка намагається переформатувати світовий порядок, Використовуючи корисних дурнів, таких як Путін, але, але також і інших, для того, щоб вони своїми руками загрібали жар і руйнували цей порядок, а він натомість пропонує дуже добрі ідеї.
Кремлівський диктатор на саміт теж приїхав. Цього вояжу він чекав довго.
Як міжнародний злочинець, щодо якого було виписано ордер Міжнародним кримінальним судом, він не може поїхати в якісь інші країни, ну, демократичні. Китай – це, звичайно, гарантовано буде добрий прийом.
Вони майже весь час були поруч, а на колективному фото обидва в центрі. Це ще один мотив візиту російського диктатора. Він тут серед віп-гостей. З ним навіть вітаються.
Ось бачите, можу літати, зі мною все гаразд, мене першим пускають у залу, там Орбан, з Орбаном ручкаюсь, хто там з Вучичем він розмовляв. Ніякий я не диктатор, ніхто мене не буде там заарештовувати. Тому ось моя маленька перемога вам.
Ще одна так звана перемога – економічна. Сі та Путін домовились підвищувати показники. Мовляв, економіки працюють, товарообмін на рекордному рівні.
Сейчас вы только что упомянули о нашей планке и нашей задаче достичь двухсот миллиардов товарооборота в текущем году.
Ви тут сказали про прагнення досягти показника у двісті мільярдів за товарообігом цього року.
Вот если посмотреть год к году, мы вчера вечером проанализировали, с сегодняшнего дня, год назад, двести миллиардов уже есть.
Якщо порівняти рік до року, від сьогоднішнього дня взяти рік, то двісті мільярдів вже є.
А по календарному году эта планка тоже точно будет преодолена.
А за календарний рік ця планка точно буде досягнута.
Але ж є одна проблема, він не говорить структуру цього товарообігу. А там дуже цікаво, фактично Китай закуповує у Росії е, енергоносії, а в Росія закуповує у Китаю все. Але ж Путін не вирішив головну, головне завдання, з яким він туди летів. Це завдання про, дави, про, про штовхнути проєкт, про який вже десять років говорять, це газопровід «Сила Сибиру два».
Китаю потрібні дешеві енергоресурси, а не залежність від Росії. Додатковий газопровід автоматично зменшує об'єми експорту з інших країн, а переганяти російський газ – справа ризикована. Європа тому приклад. Тож Сі не поспішає, а грає з Путіним вдовгу.
Китай намагається використовувати Російську Федерацію для того, щоб посилити свої позиції там на європейському континенті і намагатися от в цьому конфлікті Росія і Захід отримати певні дивіденди.
В Китаї переконаний, що чим більше західні економіки витрачають на війну, тим менше грошей йде на технологічний розвиток. Тим часом Піднебесна збільшує сферу впливу, і її один пояс затягує все більше країн Азії та глобального півдня.